Добрий раночок від Михайла, легкі погладжування, приємний голос різним тембром. Розминаємо вушка. В цей час Михайлик смокче вже не тільки свою долоньку, а й свою руку і злиться. Перейдемо до динамічної гімнастики. Колінце до ліктя. Одне та інше. Не забувайте симетрично виконувати на кожну сторону. Потім силач рукою вгору, сильно не витягуючи, щоб не пошкодити суглоб, і іншу. Потягушки на животі обережно витягуємо і ставимо ручки назад. Із нових вправ це семірочка, але попередньо не забувайте розігріти стопу. І після того своєю долонькою розправляємо між кожним пальчиком, також на іншу ніжку. І потім я долонькою гарненько розправляю і закриваю пальчики, також додаю рух у суглобі. Вперед-назад, вправо, вліво. І починаємо гімнастику для ніжок. Топіки, топіки, супроводжуємо все віршиками і потім колінце гарно фіксуємо і притискаємо до животика. Я гарненько тисну, щоб в цей момент вийшли газики. Лікоть коліно, але я модифікувала, щоб було більш безпечно долонька до коліна на одну та на іншу сторону. Плескаємо стопами і готуємо його до животика, до грудей, до щічок. Михайлу ця вправа дуже подобається. Дуже важлива для малюка похвала та погладжування, щоб він розслабив тіло, ніжки. Вправа силач, ми вирівнюємо ручки та згинаємо в ліктьових суглобах. Вправа годинничок. Дивіться уважно, щоб дитинка тримала ваш пальчик, щоб не випускала ручку. І після того плавець, ручки до животика в одну та в іншу сторону. Потім я починаю стимулювати його на перевороти, показую іграшки, щоб він хотів подивитися та самостійно перевернутися. І таку вправу ми робимо безліч разів.
Кур ганяє пес Сірко. Кури скаржаться ко-ко. Але песик не зважає, тренування не спиняє. <laughs> Котику під вушко принесли подушку. Він її під хвіст поклав отак. І подякував мяу-мяу.